Але найцікавіше у цій сцені інше. Окрім мозавра та трьох спинозаврів, можна побачити величезний плавець, який належить старому знайому Джейсона Стейтема.
О Боже. Це мегалодон.
Ото буде круто, якщо він також завітає на вогник у якомусь з наступних фільмів, адже в нас тут початок нової трилогії. Одне з головних питань, де ж саме відбуватимуться події майбутнього фільму, і підказка захована у словах Зори.
Цей острів був дослідницьким центром для першого юрського парку.
Пригадавши, що розказував Джон Хаммонд у «Загубленому світі», стає зрозуміло, що ми знову на острові Сорна.
Острів Нублар був призначений для туристів. Пункт Б був лабораторним відділенням. Він на острові Сорна за 128 кілометрів від Нублара. Ми розводили там тварин, а потім випускали у парк.
Однак тут є одне але. Коли герої потрапляють до лабораторії, обладнання там виглядає новеньким і не дуже закинутим. Дія фільму відбуватиметься через 5 років після подій Домініону і, відповідно, через 12 після світу юрського періоду. А це, в свою чергу, вказує на те, що коли відродився парк, дослідницький центр на Сорні також повернувся до життя, і Інджен продовжили там гратися у Бога, результатом чого стало те, що ми побачимо трохи пізніше. Окрім експедицій під керівництвом Лори та Дункана, паралельно розвиватиметься ще одна сюжетна лінія, а саме родини, яка випадково опинилася на острові, здійснюючи круїз на яхті, що знову-таки відсилає до загубленого світу. Зокрема, тут ми бачимо дівчину, яка зіткнулася з явно недружньо налаштованим дилофозавром, після чого з кущів з'являється батя усього острову – великий та страшний Ті-Рекс. Знову повертаючись до другого фільму, зверніть увагу на його забарвлення. А тепер пригадайте, який вигляд мав отой малий, якому пробили ногу. Цікаво, яка є ймовірність того, що це і є він, тільки вже дорослий. І, звісно, куди ж без ще одного символу всієї франшизи.
Прошу, не кажи, що це раптори. Так, це раптори.
Тут нам дають побачити лише їхні лапи зі знаменитими смертоносними пазурями. Однак не варто сумніватися в тому, що у самому фільмі вони змусять героїв добряче побігати.